Доброго дня, дітки! Пропоную вам послухати вірші "Тварини". Піджачок із голочок. А маленький їжачок одягнувся в піджачок. Піджачок із голочок, визира лиш п'ятачок. Підійшла до нього лиска, нахилилась низько-низько і вже ротика відкрила, укусити норовила. А за мить як заскавчить, ой, болить, болить, болить. Та хвостом рудим метнула і чимдуж у ліс гайнула. Засміявся їжачок. Гарний у мене піджачок. Піджачок із голочок не ухопить за бочок ні лисичка, ні вовчок. Листопад прийшов. Водичка крижаніє у криничках, шиє зайчик шубку білу, щоб носилась зиму цілу. Міх блискучий і тепленький, дуже наш кравець раденький, що тепер не змерзне взимку, вийде навіть в хуртовину, надере собі кори, не страшні йому вітри. Ой, гарбузик, гарбузочок, покотився у візочок. Мишка по городу ходить і запас на зиму робить. Там лишився кабачок, теж забрала у візок, десь квасолі зерен трішки, а горіхів під горішком треба щось собі набрати та і білочкам лишати, десь надбала картоплі, бурячків та ще й коноплі. Ось розсипане насіння, ще підсохне цибулиння, все збирає у візочок і складає у рядочок. Є чим зиму зимувати і мишеняток годувати. Що це там яскраво сяє? Хоч і сонечка немає. Ведмедик вголос міркував, поки стежкою блукав. Трішки ближче підійшов, квітку гарну він знайшов. Придивившись, зрозумів, що це соняшник розцвів. Їжачок трусить осінь листя з гілочок. Бігає по лісу їжачок, їстоньки малесенькі шукає, на бочках жирочок запасає. До смаку і жабки, й павучки, ягідки, гриби та слимачки. А ні з ким їжак не розминеться, і зміючку з'їсть, як попадеться. Про тепло та затишок він дбає, нірку листям щедро вистилає, згорнеться клубочком уві сні, так проспить зимові люті дні.